Оборони Києва, а всі останні чкурнули. Їх в перші дні війни вони сиділи за кордоном і чекали, поки розвернеться, кому можна якому царю новому принести присягу свою нову. Тому люди, які апріорі, які претендують на державні посади в системі державного управління, хочуть балотуватися, я думаю, що одним із індикаторів їх має бути участь в обороні і захисту національного суверенітету та цілісності України. А всі інші, які курили за кордоном, посилаючись на те, що там е, щось приболіло, чи до дружини він поїхав і так далі, там, я вважаю, що вони не можуть бути. Так само так, і, і так само ті, ті люди, які мають е, інші паспорти. Так само я вів би в даній ситуації і ценз відповідний, особливо для правоохоронного блоку, блоку, тому що я вважаю, що ті люди, які декларують або не декларують і мають статки понад мільйон доларів в рамках своєї сім'ї, не мають права претендувати на свої посади. Американці правоохоронці зацікавлені в тому, щоб працювати все життя чесно і вийти на пенсію, і дорожатися. А ці просто йдуть і скаржують.
Дякую.